Вітаю вас, шановні друзі. З вами Деркаченко Олег на каналі «Що є істина». Я записую це відео в Херсоні і м, хочу сказати, що була дуже важка ніч. Знову російські нацисти обстрілювали, обстрілювали наше місто і безпосередньо наш район. Було дуже моторошно. Е, с- Снаряди рвалися десь за п'ятсот метрів від мого дому, і м, це насправді злочин, бо е, е, наш район — це район такий е, приватний сектор. <clears throat> І коли вони б'ють, вони знають, що вони б'ють по е, звичайних цивільних людях. Але відео сьогодні не про те. Я колись вже за- записував е, відео про те, що очікує росіян у майбутньому. Розв'язав- Розв'язавши оцю війну, е, я маю на увазі зараз безумних правителів Росії, і підтримавши цю безумну війну, я маю на увазі всіх, хто, за, хто вважає, що війна проти України праведна, богоугодна і так далі, це все злочинці. І е, у відповідь всі росіяни пожнуть е, страшні біди. Е, це буде е, злочинність, е, яка підвищиться у рази. Е, я навіть не можу предсказати наскільки, але дуже е, е, примножиться, тому що люди, оці вбивці, які, яких привчають вбити, насилувати, грабувати людей в Україні, вони повернуться, маючи оцей злочинний страшний досвід, і будуть те саме робити на Росії. Це зараз вже починається, можете погуглити, ви побачите, скільки вже таких злочинів е, вчиняють саме оці м, е, мерзотники, які е, вбивали людей в Україні, які руйнували наші місця, села, які вбивали, насилували людей, відсилали до своїх набунки, набутки так звані, е, е, тобто е, речі, які вони намародерили. І зараз вони починають робити те саме. Це те, про що я попереджував, про що говорять багато людей, м, про що говорить Біблія е, насамперед, що люди те, що сіють, те вони пожинають. Якщо вони сіють зло, вони будуть його пожинати. І зараз вже, друзі, є такі речі, коли, наприклад, там якийсь військовий, повернувшись назад, е, е, говорять, що через ревнощі, не знаю, вбив свою дружину на очах с- своїх дітей. Ну, тобто, от такі речі, друзі, це тільки початок. Хтось там вбив жінку якусь е, м, е, похилого віку за те, що там не дала грошей. Все, все це роблять оці злочинці, яких понабирали з тюрем, до речі, дуже багато зараз у ці Ч В К «Вагнер» та в інших оцих структурах е, військових, так званих, хоча це не військові, це просто озброєні злочинці. Тому Росія буде це пожинати. І закінчиться це все, друзі, розвалом Росії. І ще раз хочу попередити, що кожен, хто хоча б ду- в думках своїх підтримує оцю злочинну війну, оцей злочинний напад на Україну, ви всі злочинці і в очах Бога.
І по законах людських. І це зло до вас повернеться. Тому схаменіться, покайтесь, бо інакше загинете. З вами був Деркаченко Олег. Ми молимось, продовжуємо молитись про визволення нашої країни, щоб Господь звільнив нас від того зла, яке зараз суне до нас з Московії, і хай Бог нас всіх береже. До зустрічі.